Дивіться, що мені прийшло. Це ось така мила маленька вафельниця, ще й в милому кольорі, ось такому м'ятному чи бірюзовому, щоб пекти смачні вафлі. І ми з вами обов'язково спечемо. Я поділюся дуже-дуже смачним рецептом. Вафлі вже робила. Тому підписуйтесь на мій TikTok і разом з вами приготуємо цей смачний рецепт. Побачите його в мене в відео. Давайте же ж відкриємо. Це ось така мила маленька вафельниця, дуже класно готує, справляється з вафлями, з тістом. Ось така манюнька. Я вже на ній готувала, тому вона не сама нова. Я два рази вже готувала вафлі. І ось так вона відкривається. Тут вже насадка у вигляді гарбузів, якраз на осінь. Дуже круто, як і для дітей, так і для дорослих, забавитися цим. І можна це купити на Allegro за 50 злотих. Уявляєте, ціла вафельниця за 50 злотих і 4 насадки. Перша це у вигляді гарбуза, яку я вже вам показала. І давайте ще вам покажу, які тут є. Скоро зима, тут є насадка з ось такими пряничками на Новий рік, Різдво спекти ось такі вафлі. Є у вигляді сердечка, можна спекти на 14 лютого на сніданок для своєї коханої людини. І четверта насадка – це у нас просто насадка круглих вафельок, які любив ослик з Шрека. Взагалі круто, що ось така маленька вафельниця, стільки насадок, а коштує тільки 50 злотих, тому що ви в Польщі можете знайти це на Allegro. А ми з вами будемо приступати робити мій рецепт смачних вафельок.